Литература, да, украинская выходит. И, конечно, ваши стихи, мы встречались на студии, может быть, рано говорить, хотя уже пора и говорить, весь год об этом буду говорить, о дне рождения Шевченко, вы же лауреат Шевченковской премии, да?
Так.
Но сейчас, Юрий Иванович, все-таки вопрос о э, ситуации с Крымом, ситуации, может быть, с языком после вот этого отмена этого закона, который был не столько он вот удачно и вовремя, может, принимался, не такой уж он был грамотный, не реализованный, тем не менее, был закон, потом его отменили. Два слова вначале об этом вот э, вопросе, собственно, языковой проблеме, а потом перейдем уже к какой-то, может, политической, исторической.
Справа не в мові. Справа не в мові, а справа зовсім в іншому, в тих апетитах і претензіях вічної Російської імперії до чужих земель. А мова – це лише привід. І коли Колесніченко при, е, запропонував свій законопроект, він уже працював на, оцю, на ці імперські інтереси, знаючи наперед, що це провокація. Так як само, як В С Б, е, е, Еф Ес Бе у нас працювало в Ес Бе У, це всі знають, які ці всі, скажімо, як показує сьогодні телебачення російське українців, що на Майдані, от, і таке інше. А щодо мовного закону, то його запропонував сумнівний юрист,
Угу.
тому що навряд, всім відомо, що він не навчався на е, такому поважному, поважній, е, на поважному науковому закладі. От, і крім того, він сам же ж із е, Черкащини і е, зоотехнік. Так мені здається, що цією справою, от скажімо, уявіть собі, що філолог займається проблемами зоотехніки. Що він би зробив там? Або, скажімо, прийшов до е, судді, чи там ще до іншого юриста і почав їм розповідати, як треба там йому судити, закони, які писати, і таке інше. А виявляється, мовою можна займатися всім. Мені здається, що це настільки делікатна справа, що мова не тільки засіб комунікації, мова не лише якась знакова система, це етногенетичний код, який передається з покоління в покоління. Якщо людина переходить на інший код, вона все одно так чи інакше відновлює в собі оті архетипи. Вона ніколи не позбудеться ото, що передано поколіннями. Це як Слово Боже. Тому цією проблемою треба, щоб займалися фахівці. Я от не бачив тоді, коли приймали цей закон, щоб було залучено лінгвістів. Не було. Принаймні, як це було зроблено за часів е, Скрипника.
Адже тоді було прийнято і правопис, і граматичні е, різні принципи. О, це був великий крок вперед, який...
Какой-то год, давайте напомним, это же была советская власть на Украине.
А це була так звана українізація, це теж радянська влада, ці більшовики, це вимушений був крок. Тому що люди після е, отих подій сімнадцятого року, е, околиці цієї царської Росії, е, люди піднялися. Вони пробудилася національна самосвідомість. І е, грузини, і казахи, і туркмени, буряти, татари, всі. І треба було щось з ними робити, запроваджена була коренізація, у нас українізація. Більшовики змушені йти на той крок. Ну, звичайно, вони це зробили по-своєму, щоб виявили себе найактивніші пасіонарії, а потім вони їх знищили. Уже у тридцять четвертому році, завдяки Науму Кагановичу, брату Лазаря Кагановича, цей правопис було, по суті, ліквідовано, а запроваджено інший такий симулякровий. От, але ж тоді працювали фахівці. І це дуже важливо. І вони зробили великий крок вперед. Цього разу такого не було. От, якщо його відмінили, мені здається, що це правильно відмінили. Але треба ще один крок зробити. У нас же два інститути є мовознавства. У нас є е, е, спілка письменників, у нас багато лінгвістів, які працюють в різних наукових закладах навчальних. Так їх можна ж залучити до цього діла. І тоді ми матимемо справді той закон, який відповідає дійсності, який враховує інтереси корінної нації і всіх націй, які тут проживають. Тому що ніхто не може бути ізольованим. Всі системи і мовні системи, вони відкриті. Вони взаємозбагачуються. Весь час відбувається комуніка... комунікативний якийсь процес, який відбувається спілкування і таке інше. І тому це дуже добре було. Зверніть увагу, тоді ж було, були і єврейський інститут, був польський інститут, були чеські школи, були караїмські школи, були грецькі школи і так далі. І це потім було знищено повністю. От звідси треба починати. Це було б...
Это было в двадцатые годы на Украине, да?
Це і двадцяті роки, навіть виявляється, <coughs> що єврейський інститут існував до п'ятдесятого року, коли почалася боротьба так званим космополітизмом. Уявіть собі, е, е, сьогодні антифашист е, ходили по Києву, Клюєв, там всі інші, і ловили антифашистів. Симоненко ходив. А виявляється, що двічі в Радянському Союзі була боротьба з антифашизмом. Перша, коли був пакт Ріббентропа-Молотова, і тоді багато книжок, де було написано про антифашизм, було знищено. Другий факт – це в п'ятдесятому році. Наприклад, оця група, очолювана немов би поетом Давидом Копштейном, теж була звинувачена у <clears throat> антирадянській діяльності, тому що вони, у них було, був союз антифашистів. Дуже цікаве явище. І тоді ці мови функціонували.
Ми повинні саме з того виходити. І якби цей закон тоді був прийнятий на основі нашого життя, на основі наших потреб, мені здається, що не було б того збурення, це була провокація велика. І зараз треба якраз залучити науковців, які би працювали над цим. І залучити не просто, скажімо, <clears throat> тут живуть і, скажімо, і угорці, і чехи, і поляки, і гагаузи, от, і багато інших народів, і татари живуть. От треба залучити багатьох фахівців з різних цих дисциплін і тоді подумати, як це робити. Тому що проблемою демографії також, це теж демографа треба такого розумного сюди залучити, щоб зрозуміти, що в нас відбувається. В нас були депортації великі. І вони почалися не у двадцятому столітті, були раніше. Можна пригадати, як запорозьких козаків виганяли із своїх земель, сюди серби поселялися, сюди німці поселялися, з Росії багато поселялися. А потім казали, що тут був дикий степ. Та ніколи тут дикого степу не було, тому що тут культура розвивалася ще з трипільських часів. Mm. І ці пласти культури на Донеччині знаходяться, на Кіровоградщині знаходяться, на Черкащині. Це велика культура. І про це треба говорити, тому що тяглі, звичайно, обривалися постійно. Тільки фахівці. Інакше ми матимемо велику проблему. Зараз нічого не треба сприймати з чужого голосу. Мені здається, що речі треба бачити такими, як вони є. От якби, скажімо, менше було, я, наприклад, телевізора ніколи не вмикаю, його називаю скриня Пандори, бо звідти всяке гаддя буває вилазить і просто забиває памороки. От, а його перевірити не завжди можна. Люди довіряють нам, у нас мас-медіа, вони довіряють іноді цим неперевіреним різним фактам. Я вважаю, що завжди треба бачити речі такими, як вони є.